Беремо таку баночку, не знаю, скільки в ній десь, літр 250. І тут трошки більше, ніж пів літри сметани. Засікаємо час і працюємо. Так, пройшло 4 хвилини, як збільшилася сметана. Вже ось так. Пам'ятаєте, так було ось так. Фух, починає взбиватися. І так. Що там, 12-13 хвилин. І ми маємо там кусок хорошого масла. Йдемо викидувати на тарілочку. І отак вийшло масло. Для порівняння кришка з банки і яка величиною тарілка. Ну тут я би сказав десь півтора пачки масла магазину, правильно? Чи навіть більше? Ну, більше, ніж пачка точно. Ну, коротше, десь півтора пачки. Ну, більше, ніж пачка. Може не півтора, може трохи менше, але більше, ніж пачка точно. Коротше, підсумок такий. Банка трьохлітрова молока 90 гривень. З трьохлітрової банки виходить пів літри сметани, а з пів літри сметани виходить пачка масла.